Як зареєструвати нового партнера бренда в першу лінію або в глибину будь-якого ланцюжка? До рівня 22% ланцюжки рахуються. І так, заходимо зліва вверху, нажимаємо три рисочки, вибираємо закладку «Особистий кабінет», натискаємо «Мій бізнес», «Рекрутування» і натискаємо «Оформити підписку нового партнера бренду». Вводимо імейл. Зверніть увагу, тут, де в стрічках позначено червоною зірочкою, це дані вносити обов'язково. Персональні дані вводимо фамілію, ім'я, прізвище, ім'я по батькові. В наступній стрічці ім'я по батькові. Так, серія, номер паспорта можна при реєстрації не вказувати. Потім партнер зайде на сайт і внесе дані для верифікації. Вибираємо день народження, вибираємо місяць, листаючи. Так, вибираємо рік, тут також потрібно пролистнути. Так, вибираємо рік, вводимо номер телефона. 310. Вводимо адресу проживання. Так. Вибираємо, вводимо номер будинку, номер квартири, вибираємо індекс. Зазвичай, коли ми правильно ввели номер будинку, вулицю, номер будинку, то нам вже підтягує автоматично індекс. І далі, от зверніть увагу, завершення реєстрації. Горить зелененьким «Я є спонсор», а далі є стрічка «Партнер бренду з моєї структури є спонсором». І якщо ми залишаємо активною вкладку «Я є спонсором», то бренд-партнер реєструється вам в першу лінію. Якщо ви натискаєте «Партнер бренду з моєї структури є спонсором», то у вас з'являється стрічка номер спонсора, де потрібно ввести номер партнера бренду, який у вас на даний момент знаходиться в кінці ланцюжка. Саме того ланцюжка, куди ви реєструєте свого нового партнера бренду. В даному випадку я реєструю партнера в першу лінію. Далі вибір способу активації. Можна на SMS, можна в e-mail. Якщо в SMS, то партнеру прийде SMS з посиланням на сайт, щоб пройти активацію. Якщо на email, то значить відправляється на електронну почту уже лист, де є посилання на підтвердження реєстрації. Під час підтвердження реєстрації потрібно буде придумати пароль для входу в свій кабінет на сайті ua.oriflame.com. Натискаємо галочку біля «Мій партнер бренду приймає правила та умови угоди з Oriflame», політика захисту персональних даних, мов використання PBCE. Натискаємо «Оформити підписку». І у нас з'являється підписка завершена успішно, номер партнера бренду, номер спонсора, і у вас вже з'являється новий партнер бренду. Далі потрібно перейти або в SMS по посиланню, або вже в імейл в листі і активувати вже кабінет, і далі вже успішно працювати разом з командою. Всім успіхів! Ваша Anna Didenko.